Так, шановні, зараз у нас стоїть порядок денний про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Берегівської міської територіальної громади і змінами там і тако, тако, такого. Значить, присутні так, е, чотири чоловіка.
Чотири. Вони.
Значить, нам що треба зробити?
Комісію розпочинаємо. Шість. Тобто говоріть.
Ну, комісію розпочинаємо, хто за те, щоб розпочати?
Комісію розпочинаємо. Так.
За.
Доповідачі по порядку денному у нас Оля Петрівна, будь ласка.
Пані Петрівна, слухаю вас.
Так, шановні депутати, ми от розпорядження Кабінету міністрів підписано тільки сімнадцятого вересня, і тому ми не встигли цю суму включити до бюджету, коли ми розглядали на сесії.
Яка сума?
вісім мільйонів двісті вісімдесят вісім і дев'ять десятих отримано субвенції, нам розподілено субвенції, це на доплату вчителям. Доплату, які отримують там по дві тисячі, це до кінця року на чотири місяці дана сума. Із неї, я думаю, що хватає.
Хватає нам?
Так, нічого освітяни не казали, я думаю, що це вистачає цієї суми.
Все супер, добре. Ладно.
Перша стаття, тобто, що йде на оплату, і на друга стаття на відрахування. Перша стаття шість мільйонів сімсот дев'яносто і сто гривень. Так розподілено, друга стаття мільйон чотириста дев'яносто вісім вісімсот. Це з просвіти дали розрахуночок, як їх поділити, тому що йде на...
Це що за статті?
Перша стаття – це заробітна плата йде на рахунок, а друга стаття йде нарахування на заробітну плату, тобто двадцять два відсотки, то, що йде відрахування у пенсійний Є С В.
Так. А. Я зрозумів. Ще в бюджет трапить.
Да.
Є С В в пенсійний, в бюджет йде з першого, утримання з людей йде.
Це зрозуміло, але
Це нам до кінця року хватить.
А це в пенсійний, то в пенсійний.
А то пенсійне.
офіційний вже.
Да, да, це до кінця року, я думаю, цієї суми вистачає. Це обраховано, чітко вже йде на штат.
Угу.
Ну, нічого не казали, що не буде вистачати. Значить, виконкому на завтра, для того, щоб ми могли включити проєкт рішення про внесення змін, виконкому нам необхідно було провести комісію, погодити дану суму.
Зрозуміло.
Інформацію завершено.
Е,
Завершено.
Є запитання?
кого які запитання? Що?
Нема.
За. Хто?
Ставимо тоді на голосування.
На голосування, да.
Марітич, Барта, Гей, Іванюк за.
За. За. За.
Рішення прийнято. В порядку денному у нас запитань більше немає. Пропонується завершити комісію.
Так, тоді на цьому дякую вам, що прийшли,
Дякуємо.
Дуже гарно я вам дякую за те, що ви прийшли.
Підпишіть.